Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
На пленарній сесії Генеральної асамблеї ООН щодо України постійний представник Росії Василь Небензя заявив про готовність Москви шукати політико-дипломатичне врегулювання конфлікту. Але він зазначив, що, на думку Кремля, вибір жителів Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя, а тут увага, приєднатися до Росії є відновленням історичної справедливості та нібито відображає волю місцевих громадян, які, за словами Небензі, прагнуть бути з тими, з ким їх, мовляв, пов'язують традиції, культура, мова та спільна історія. Але це краще побачити.
Вибір увійти до складу Росії, який зробили мешканці Криму, Донецької та Луганської народних республік, а також Херсонської та Запорізької областей, став не лише відновленням історичної справедливості, але й висловленням волі народів, їх прагнення бути з тими, з ким їх пов'язує століття традицій, культура, мова та спільна історія.
Войти в состав России, который сделал Крыма, Донецкой и Луганской народных республик, а также Херсонской и Запорожской областей, стал не только восстановлением исторической справедливости, но и выражением воли народов, их стремления быть теми, с кем их связывают века традиций, культура, языка и истории.
Причини цього треба шукати не в діях Росії, а у цілеспрямованій русофобській політиці неонацистського режиму, який прийшов до влади за підтримки низки західних країн.
Причины этого нужно искать не в действиях России, а в целенаправленной русофобской политике пришедшего к власти поддержки ряда западных стран неонацистского режима.
Пане голово, зараз ті ж самі європейські країни, які із власних інтересів не дозволили встановитися миру три з половиною роки тому, продовжують налаштовувати своїх підлеглих у Києві не на досягнення тривалого та стійкого миру, а на продовження війни, на те, аби руками українців нанести якомога більше порізів Росії.
Господин председатель, сейчас те же европейские страны, которые из собственных интересов назад, продолжают настраивать не на достижение а на продолжение, продолжение на то, чтобы руками как можно больше
Як вам такі заяви? До речі, якщо дивитеся нас на ютуб-каналі, діліться своїми думками, долучайтеся до обговорення в коментарях, ну і пишіть, що думаєте з приводу цих чергових нісенітниць. Тим часом речниця ем зе ес Російської Федерації Марія Захарова теж вилізла розповідати свої байки про загрози, які несе колективний Захід. Давайте послухаємо.
Всегда подчеркиваю, что
Завжди підкреслюю, що, по суті, правило у них одне – вони головні, і все, що роблять вони, не підлягає суду, а все, що роблять інші, має підпорядковуватися західним інтересам. І в цьому зв'язку принципово важливо, щоб усі держави недвозначно, без будь-яких застережень підтвердили відданість цілям і принципам статутів у всій їхній сукупності та взаємозв'язку. Також західники навчилися виривати кілька фраз і жонглювати ними зі статуту ООН у власних інтересах. Ні, там написано багато чого, і все це має цитуватися, реалізовуватися і виконуватися у комплексі.
Зважаючи на все те, про що ми говорили, і на все те, що відбувається зараз на міжнародній політичній арені, То я просто хочу вам нагадати, які б заяви там не лунали, там не лунали, головне воно тут і зараз, в нашій країні. Бо це сила оборони України, найдієвіші санкції, це наші сили оборони, найпотужніша зброя. Але їм потрібна наша підтримка. Тому я вкотре знову прошу вас долучитися до важливого збору, щоб придбати автівку для артилерійської бригади ен ге у. Скажу відверто, цей збір я взялася вести особисто не просто так. Днями я проходила одноденну програму Б З В П. І сказати, що це важко, повірте, це нічого не сказати. І те, що ми побачили і почули, і відчули під час цієї одноденної програми, це насправді лише один маленький відсоток від всього того, що відбувається на фронті. Я бачила, як працюють наші артилерійські установки. І повірте, наші артилеристи – це ті самі боги війни. І вони щодня знищують ворога, і вони рятують життя нашої піхоти. І роблять вони це у надскладних умовах. Але ми можемо допомогти їм стати швидшими і мобільнішими. Тож я вас прошу, долучайтеся до збору. Скануйте, будь ласка, ось цей ку ар код на екрані. Ми спеціально для вас, ми спеціально для вас його зробили, щоб ви могли долучитися до збору, або шукайте посилання на збір в описі під моїми випусками на Ютубі. Так, сума величезна, бо потрібно зібрати шістсот тисяч гривень. Але коли бачиш, в яких умовах працюють військові, коли усвідомлюєш все це, то я не знаю звідки, але от повірте, з'являються крила. Так, я теж бачу, що донати зараз різко просідають. Я теж бачу, що збори гальмуються. Але я все одно беруся за величезний збір, бо я вірю, не одній мені не байдуже. Я вірю, нас мільйони. Хоча я теж, як і ви, скажу відверто, часто чую фразу «нехай депутати донатять, ідіть до них, просіть у них». Але правда ж в іншому. Ми з вами це робимо не заради політиків і не заради красивих слів і гучних заяв. Ми це робимо заради тих, хто щодня виборює нам життя. За кожен наш новий день, за можливість прокидатися під мирним небом. Вони на фронті платять надвисоку ціну. І знаєте, наш донат – це найменше, що ми можемо зробити. Але це не просто гроші. Це наша вдячність, не знаю, наша участь, наша відповідальність. Зрештою, це от ем, маленька частинка великої сили, яка тримає фронт і яка тримає усіх нас разом. Всіх нас разом. Бо війна – це спільна справа всіх нас. І зрештою, якщо кожен задонатить кілька гривень, ми закриємо і цей збір. Я правда вірю в це, і я знаю, ми зможемо. І я нагадую, маленьких донатів не буває. Важлива кожна кожнісінька гривня. Бо артилерія без авто – це, ну не знаю, як гармата без снаряду. Тому, будь ласка, давайте разом заряджати цю гармату на перемогу.